Козацькі розваги вкотре влаштовують у Жовтневому районі для дітей, які відпочивають у пришкільних таборах. Таким чином, організатори заходу намагаються популяризувати серед молоді міста традиції Запорозької Січі та історію наших славетних предків, виховувати патріотизм і любов до рідного краю.
Виховання у молоді патріотичного почуття, любові до рідного краю, до своєї землі, а також до свого рідного міста – це пріоритетні напрямки в виховній роботі в нашому районі. Різноманітні заходи козацького напрямку до вподоби як учнівській, студентській молоді, так і дітям загальноосвітніх шкіл району. Сьогодні ми з вами побуваємо на прекрасному такому святі «Козацькому роду нема переводу». Сьогодні на нашому заході задіяно 6 загальноосвітніх шкіл. Кожна школа представила команду у кількості 8 чоловік, де ці команди будуть приймати участь у різноманітних спортивних змаганнях, а також в цікавих вікторинах.
Переможцями змагань стали найсильніші та найкмітливіші. Тепер учасники вміють керувати човнами, танцювати традиційне моряцьке яблучко та вправно влучати в ціль.
Я сам из 32-й школы пришел сюда на казацкий конкурс «Козацькому роду нема переводу». Привел свою команду, чтобы добиться победы. Желаю людям сюда тоже приходить заниматься. Тут весело.
Мені дуже сподобалася ця гра, тому що тут і захват є, і ти дуже захоплюєшся цим, тобі цікаво, це азарт, адреналін, дуже цікаво.
Мені дуже сподобалося, тому що ми перемагаємо та нам дуже подобаються такі розваги. Наприклад, мені я дуже обожнюю спартакіади та веселі старти. І я в захваті від цього, тому що ми перемагаємо та захоплюємося цим.
Ми в ході цієї акції стараємося принести патріотичне виховання для дітей, розвиток їх інтелектуальних, спортивних і всіляких інших здібностей. Я вважаю, що це є якби однією з найкращих ігор для розвитку нашого підростаючого покоління, нашого юнацтва. І оскільки також клуб юних моряків є опорною точкою для розвитку національної української спортивно-військової гри «Сокіл Джура», так що я бажаю, що ми будемо достигати успіхів і в майбутньому.
З початку літа в Жовтневому районі діють 23 позашкільні дитячі табори.